Відповім вам на найчастіші питання, які прилітають мені в Дірект, коли ви бачите цю красу. Як часто поливаєте? Тут стоїть крапельний автополив, тому я їх не поливаю. Але зараз останні дні дуже сильна спека, тому я їх підливаю додатково зі шлангу. Що за назва, що за сорт? Е, точно скажу, що це Анабель, деревовидна гортензія, але чи стронг вона, чи ні, тут, на жаль, я не скажу, тому що я її не купувала, я помінялася на іншу рослину. Ну, судячи з її вигляду, висоти і розміру шапки, то, скоріше за все, це стронг. Чим ви їх підживлюєте? Нічим. Все, що залишається у відрі після обробки основного саду, підсипається сюди, але в цьому році навіть і цього не дісталося. Чи обробляю я її? Все, що залишається в баку після обробки основного саду. Чи горить вона на... Чи горить вона на сонці? Так, горить, підгорає, ось показую. Але у мене, я б не сказала, що це є проблема. Хоча в мене тут влітку е, градусник закінчився, щоб ви розуміли, це більше п'ятдесяти градусів. Як бачите, яка у нас весна, яке у нас літо, тому у моєї гортензії з'явився шанс показати себе у всій красі.